Всім привіт! Ну що ж, ось і перший огляд на моєму каналі. Сподіваюсь, вийде добре, бо, звісно, план якийсь є огляду, але коли записуєш, особливо в перший раз, не все вдається так, як бажаєш. Ну, подивимось, як воно піде, як відреагуєте ви. А далі будемо коригувати, щось доповнювати, щось міняти. Ну, то поїхали. Огляд сьогодні буде на ніж від компанії ножової китайської SRM Knives, модель 7228L, або як ще її називають, Rubik. Це ніж другої генерації. В мене десь рік тому був першої теж в кольорі червоно-чорний з покриттям на клінку. Ну, знову ж, це я так поділив на умовно на першу і другу генерацію, бо є деякі відмінності, як трохи конструктивні, так і загалом по матеріалах. Тому розглянемо цей ніж, а потім порівняємо, які ж зміни пройшли з цією новою моделлю. Тому цей ніж не новинка. Багато було, я думаю, оглядів зроблено і ще багато буде зроблене. Ну, подивимось, як вийде в мене. Як казав, це модель 7228L MB2. Це маркування моделі, яка в мене. L означає large, бо в них є ще маленький ніж під маркою, який називається також Rubik. Це середньорозмірний ніж, який добре лягає в руку, має повноцінне, ну як для мене, лезо. Ну, ось давайте тоді по характеристиках. Лезо — це цікавий момент. Я наміряв довжину клинка від початку руків'я до кончика 84 мм. На сайті зазначають 92. Міряв по-різному, і 92 в мене вийшло тільки по РК. Можливо, виробник на сайті пише довжину по РК. Ну, а якщо міряти від початку руків'я до кінчика вістря, це 84 мм.
Саме такий же розмір був на першому моєму ножі. Тому це, ну, так воно, мабуть, і є. Лезо в покритті — це Black Wash. Є невеличкий фальш ближче до вістря. Є дол, ну, він чисто декоративний, це дизайнерський прийом, я так розумію. Бо навіть якщо закрити ножа, за нього відкрити не можна, бо дол повністю схований в руків'ї. Відкривається за шпиньки, вони двосторонні, мають торкс всередині. Тут їх можна зняти. На обусі є насічка, але, ну, вона крупна, але не агресивна. Лезо має спуски від самого обуху. Обух дорівнює 3,1 мм. Сталь на клінку 10 хром 15 кобальт молібден ванадій. Це китайський аналог сталі VG10. Маркування самої торгової марки SRM. На іншому боці логотип, номер моделі і ще якийсь номер. Ну, шрифти чіткі, добре читаються. Нічого такого особливого. Маркування самої сталі на клінку ніде немає. Руків'я. Руків'я на моїй моделі виготовлено з американської мікарти. Чому американської, не знаю, ну, виробник зазначає так. Мікарта приємна на дотик, вона не заполірована і не має, ну, як би так сказати, якоїсь мохри на неї. Да? Вона досить гладенька, але середньої такої ціпкості, якщо так можна сказати. Є 3D-фрезерування, воно залишилося от, скажімо так, першої генерації. Є бекспейсер, він із G10 чорного кольору, займає десь 1/3 ножа. Можна сказати, що конструкція відкрита, тому можна спокійно промити його або продути. Зібраний ніж на двох винтах, це на осьовому і один на руків'ї через бекспейсер. Ну, конструкція доволі жорстка. Є темлячний отвір.
В темлячному отвірі стоїть сталева втулка. Вона по краях розвальцована, тому паракорд, якщо ви носите темляк, псувати не буде. Двостороння кліпса. Це амбікліп, це запатентована компанією SRM кліпса. Вона багато на яких ножах у них зараз стоїть. Вона швидко змінюється і переставляється на інший бік. Ось так. І все. Пружинить добре, середньої десь жорсткості і глибокої посадки. Є один нюанс по цій кліпсі. Вона має розріз повністю для того, щоб працювати як пружина. Тому, коли ви вставляєте, вона фіксується добре. Але із-за того, що є послаблення, вона трохи ось так гуляє. Не критично, ну зовсім не критично, як для мене. Деякі казали, що не дуже приємно, але взагалом це ніяк не відчувається. На кишені вона тримає ніж міцно і ну, нічого такого не трапляється з ним. Єдине, що коли відкрити, наприклад, ви закриваєте ніж і тримаєте пальцями ось так за кліпсу, ну, є відчуття, що вона гуляє. Ну, загалом це не проблема. Вінти в потай, принаймні цій, на сьомому є логотип марки SRM Knives. Ну, замок Ambilock. Ambilock. Ну, схожий замок є на багатьох інших ножах, і там ми там знаємо, звідки все це пішло. Може, це якісь там ліцензійні обмеження, тому його називають Ambilock. Як і замок, так і кліпса, вони лояльні для як правши, так і шульги. Можна переставити і оперувати ножем обома руками. Вага ножа 100 грамів. Я зважував його, свій екземпляр, ну, там може бути похибка на самих вагах, ну, в мене виходило 99-100, тобто, як і на сайті виробника. Сталь, як я сказав, 10 хром 15 кобальт молібден ванадій, твердість заявлена 58-60 по Роквеллу. Що ще можна сказати? Під накладками є лайнера повноцінні, вони добре полегшені і в накладках зроблено фрезерування, тому лайнера сховані. Але полегшення їх дозволило зробити Майже ідеальний баланс, а може і ідеальний. Тобто ніж відчувається в руці добре. Що із такого ще основного можна сказати? Як я вже сказав, це, ну, як для мене, принаймні, вважаю другою генерацією. Чому? Тому що порівняно з першим моїм ножем, який в мене там рік тому був, деякі є зміни. Як я сказав, маркування на клинку сталі немає. Але тоді на сайті писали, коли вони тільки випустили ніж цей, що на клинку VG10. От саме так і писали. Але ці вже йдуть з китайським аналогом VG10. Не знаю, чому так. Десь чув, що начебто в Китаї закінчилась сталь VG10. Тому вони почали виробляти зі свого аналогу. А може, просто чесно почали писати, яка була на самому, ну, ділі була сталь. Бо деякі, наприклад, виробники пишуть просто там китайська VG10. Хоча ми розуміємо, що це буде 10 хром 15. Тому це перша відмінність, да, коли з першим моїм ножем. Друга — це те покриття. Тут іде Black Wash, саме Black Wash. На першому була, ну, я не знаю, покраска. Ну, на вигляд було, як його просто покрасили. Ну, звісно, не там якоюсь там краскою, да, для забора або ще щось там по технологіях, але було видно, що там однородне пофарбоване покриття. Тут Black Wash. Ще, ну, скажімо так, відмінність ще в тому, що є зараз, скажімо так, асортимент матеріалів на руків'ї. Тоді було тільки G10, там в різних кольорах, там червоно-чорний і жовтий. Зараз додались три моделі, да, де на двох йде американська мікарта, а на третій йде чорний G10. Тобто от відмінність в обробці руків'ї там матеріалами, це мікарта з'явилась. Що з'явилось ще? Це, мабуть, четверте, це осьовий помінявся. В ножі стоять шайби. Як і на перших, так і на вторих стояли. Но на перших стояли Чотири шайби, тобто по дві з кожного боку. Стояла, ну, тефлонова сіра і стояла тоненька латунна перфорована. Ну, вона була настільки тоненька, ну, майже як фольга. І коли треба було розібрати ніж, а потім зібрати, ну, це було, ну, доволі, скажімо так, важко. Бо поки засунеш туди всі ці шайби, а особливо тоненьку латунну, вона там, ну, могла бути пошкоджена. Зараз тут стоїть всього дві шайби, з кожного боку по одній. Одна, вона стала більш товста, вона стала більш ширша, вона десь рази в півтора ширша, ніж були ті. Не перфорована, латунна. Тому процес обслуговування ножа став, ну, значно краще і збирати його краще. Механіка не постраждала. Мені навіть здається, що стало краще, бо п'ятно контакта з клинком стало більше. І тому відрегулювати ніж так, щоб клинок був по центру, щоб не було люфтів, стало значно проще. Це ось такі основні відмінності. Вони не критичні, вони не глобальні. Це, можна сказати, навіть не зміни, а якісь поліпшення. Може, був якийсь там зворотній зв'язок з клієнтами, якийсь там вони врахували якісь там побажання, ну і ось поміняли. Ну, скажімо так, ніж став кращий. Як я казав, ніж середньорозмірний, це, ну, майже мій ідеальний розмір, а може навіть ідеальний, бо мені, скажімо, не подобаються дуже великі ножі, бо носити в рюкзаку я не люблю, а на кишені тягати великий ніж незручно, особливо влітку. А маленький я якось не дуже відчуваю в руці. Тому для мене там десь там 80-90 мм клинок і плюс-мінус така ж і, ну, руків'я, в якому він є, то це мій ідеал, мабуть. Але давайте порівняємо тоді його з декількома іншими. В мене небагато ножів залишилось. Але деякі є більший. Для порівняння це буде Ustart LK5030. Він трохи схожий, там може замок інший, і спосіб відкриття, але він також виглядає робочим. Ну, це великий ніж, там клинок 99 мм. Ось так от.
На руків'ї, до речі, теж мікарта. Але вона, я навіть не знаю, відчуття є такої, як пластмаси. На SRM вона більш тактильно приємна. І є менший ніж, це Free Tiger 2103. Ось такий. Тут схожий замок, ну там спосіб відкриття за шпиньки, імітація під карбон. Ну, бачите, він трохи менший, але за рахунок руків'я. Я потім покажу. От так. От так вони виглядають. Якщо, наприклад, виставити по клінку, на початок руків'я, буде видно різниця в клінках. Ну, тут явно, да, видно, наскільки він більший. Якщо я не помиляюсь, Free Tiger має довжину 82 мм. Тобто він по клинку майже такий, як SRM. В ньому підшипник, тут підшипники теж. Ось такий красунчик. Чесно кажучи, дуже подобається цей ніж. Як на мене, доволі універсальний, приємні матеріали. Тобто мікарта мені дуже подобається, тактикульна, тактична, <laughs> ну не тактична, ну тактична з вигляду кольору. Клинок. Може, це і не VG10, а аналог, ну, але якщо його, скажімо так, правильно приготували і твердість співпадає з тим, що заявляють, це нержавійка, ну, для міста, як EDC, ну, я не знаю, що можна робити, щоб він там швидко став втрачати гострість. Дерев'яхи я не стругаю, люки не піднімаю, тому для мене ніж зайшов мені. Є цікаві конструктивні рішення. З тою же кліпсою. Мені подобається, що шайби в усьому. Хоча, ну, якогось там упередженого ставлення до підшипників немає, бо, ну, не знаю, я відносно недовго та ножами, да, займаюсь там десь роки 3, але сказати, щоб за ці роки якось там підшипники там працювали гірше в мене, принаймні, чим шайби, не можу. Тому ніж класний, можу відверто рекомендувати. Тобто це не просто реклама, це, ну, всіма ножами я користуюсь, там, чимось ріжу, а чимось просто ношу, але це реально прикольний і доволі якісний, при тому, що у SRM доволі такий демократичний цінник на ножі. Так що придивляйтесь, розумію, що багато ножів треба потримати в руках, щоб зрозуміти, твій чи не твій, бо дизайн це і зручність — це чисто суб'єктивна оцінка, і мені він може подобатися, а хтось скаже, що нічого в ньому такого немає. І тому треба, якщо є можливість, потримати і вже тоді зрозуміти, зайде чи не зайде. Ну, а я зі свого боку, да, ну, сказав свої відчуття, там, розказав по матеріалах, може, комусь це допоможе, цей відеоогляд. Ну, далі, я сподіваюся, що огляди будуть більш інформативні. Я буду додавати розбирання, бо я всі свої ножі, коли вони приходять, розбираю, перебираю, навіть якщо там нормальна механіка, просто цікаво подивитися, що там всередині, плюс там протерти, змастити знову. Тому будуть відео, фото, просто цей або ті ножі, які в мене вже є, спеціально розбирати не хотілося, бо це час. Всім дякую за огляд. Буду вдячний за зворотній зв'язок, за коментарі, за хороші, за не дуже хороші, навіть погані. Ну, вони можуть більше допоможуть мені щось поміняти, щось додати або виправити, для того, щоб зробити обзори більш корисними і цікавими. Дякую.